До шанування вчителів Слов'янського району в будинку культури селища Черкаське підготувалися заздалегідь. Прикрасили залу, підготували творчі номери та святкову книжкову виставку «Вчителько моя зоре світова». Напередодні Дня вчителя 1 жовтня тут зібралися працівники та ветерани освітянської галузі, батьки, діти, почесні гості.
На сьогоднішній день перед вчителем стоять величезні завдання – виховати людину нового покоління, людину, яка буде любити свій рідний край, свою батьківщину, людину, яка буде толерантною до інших людей, яка зможе знайти свій шлях і досягти успіху в житті.
В Слов'янському районі функціонує 45 закладів освіти, в яких працює близько 500 вчителів та вихователів. Весь день для педагогів лунали слова вдячності за невтомну працю та невичерпний творчий потенціал.
Я сегодня хочу выразить благодарность всем педагогическим коллективам Славянского района за тот вклад, который вы сделали в развитие Славянского района, за вашу гражданскую позицию, за ваш труд, за, я бы сказал, незабвенный труд, за ваше творчество. Вы делаете очень большое и важное дело. Спасибо вам, с праздником и всего вам доброго.
За багаторічну працю та вагомий внесок у розвиток освіти Слов'янського району кращих вчителів нагородили грамотами та подяками Слов'янської райдержадміністрації. Почесними нагородами відмітили освітян і представники обласного департаменту освіти і науки України.
Цей рік дуже був складний для освітян Донеччини і, звичайно, для Слов'янського району. Ми сьогодні кажемо кожному з них низький уклін за те, що вони проявили, виявили таке терпіння, таку витримку цього року, за те, що вони доклали всіх зусиль, щоб діти почували себе комфортно і щоб освіта Донеччини була на висоті.
Учасники творчих колективів району подарували вчителям свої пісенні і танцювальні номери. На святі також представили нового начальника відділу освіти Слов'янської райдержадміністрації. Ним став Ярослав Синельник, який починав свою кар'єру, також працюючи вчителем.
Я сам начинал с учителей, работал в черкасской школе номер 1. Я понимаю, что это очень почетное звание. Будем стараться повышать зарплаты, социальную защищенность этой категории. Но пока все зависит от государства. Но надеюсь, что реформы пройдут у нас благополучно и все мы сделаем.
Вчитель – це людина обізнана, досвідчена, творча. Ставлення до вчителя завжди особливе. Вчитель у селі – людина шанована і шановна.
Учитель – это очень почетная профессия и очень уважаемая, тем более на селе. В селе учитель всегда изначально был, ну, как взірець, як ми кажемо. На него всегда равнялись, его уважали, ценили и прислушивались к мнению.
А ще вчителі – народ кмітливий і терплячий. Кожного року їм доводиться заново вчитися та оновлювати нові методики та програми, знаходити вихід із складних ситуацій.
Трудности есть, они были и будут, эти трудности. В первую очередь это программы новые. Многие школы, точнее все почти школы сейчас без учебников 4-7 классы. Но мы выкручиваемся, у нас электронные есть, По электронным учебникам обучаемся. Ну, естественно, все упирается в материальные цены, материальность.
Все ж, незважаючи на складнощі, педагоги з гордістю несуть звання працівник освіти і по-справжньому душевно віддаються процесу навчання підростаючого покоління.